Трускавець, ринок.
Буся, блін.
Я не знаю, чи варто йти далі, можливо, краще розвернутися, піти до бювету. Зараз ми так зробимо. Біля бювету ще. Бювет ще працює, ще має бути цікаво. Тут теж подивимося. Квітне дерево, магнолія вже заквітла. І підемо до бювету. Можливо, нам вдасться це зробити через територію Міротеля, якщо там не зачинено. Просто боюсь, що в неділю там зачинено.
Сначала нужно это сделать.
Так, в неділю зачинено. Треба йти в інший бік. <laughs> Ну, нічого страшного.
Короче, Таня.
А бачите, скільки віночків продається. Прямо продаються екскурсії. Косино 3 години завтра. А пока. Риболовля, колиба, чани, котеджі. Тюбінг. Квітнуть вже нарциси. Знову здаються автомобільчики на прокат. А от тюльпани ще не квітнуть. А у Львові тюльпани квітнуть. Добре, я прийду, дякую. <laughs> Бачите, автомобіль мене пропустив. <laughs> Так, а у Львові тюльпани вже квітнуть. Давайте подивимось на нарцис.
Ой. Що, повернемось на головну алейку? Ха, комедна собачка на лавочці. Нагадую вам, що в Трускавці можна скористатися послугами остеопата, масажиста. А праворуч більше інформації. А інформація в нас і в відео. Не тільки в відео. В описах. А, нагадую інформація. Масаж, золоті руки, корекція таза за один сеанс. Здорова спина без болю, сколіозу і протрузій. І біля бювету теж вже розквітли дерева. Зараз ми підійдемо і подивимося на них. Ще анонси концертів варто глянути. А може іншим разом вже анонс. А може зараз ще глянемо анонси, а тоді вже квіти, як дерева квітнуть.
Хто ж чекає нас з концертами найближчим часом? А, 8 квітня Наталя Могилевська. 4 квітня Тіана Рос. Ну, чесно скажу, що це не знаю, хто така, не буду там таку розумність проявляти, що як ви не знаєте, хто така це. А, то Ростислав, Світлана Фединець, ми знаємо, хто це. Тенор з Бельканто теж знаємо. Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак, взагалі наші улюблені виконавці. Ну і Женя Рівненкович скоро буде. А, ще 5 квітня Ольга Монастирська. Теж поки що невідома мені виконавиця. Але познайомимося. Так, краще до наступного дерева підійти. Там менше ажіотаж біля нього. Тут і гусака видно, і дерево. Дерево таке саме, мовно кажучи. Гарно, правда? Дуже гарно. Я вважаю, що дуже і дуже гарно. Магнолія Лебнера.